Всім привіт, це канал Insaneniak, і ось довгоочікувана Джексоном частина туторіалу, як робити, які комбо найбільш прості і найбільш е, найбільш практичні, щоб їх не дропати. Тому от. Починаємо наш туторіал. З цього удару я от пропоную ось цей робити. Саме простий, саме надійний. Хоптіка. З хоптіка завжди ось це. Воно не дропається і по-любому персонажу попадає. Те ж саме з цього удару. Те ж саме, що стосується цього удару. От. З цього удару от саме просте комбо ось це. Е, Далі Capital Punishment, ось, ось воно. З цього удару, ну, напевно, що все-таки це не буде саме практично, тому можна, в принципі, зробити ось так. Тут така сама фігня, ось. Ці комбо ніколи не будуть дропатися ні на якому персонажі, тому якось так. Ем... Що стосується цього удару, то напевно тут саме кращий варіант захват зробити, один з двох. У цьому варіанті зразу захват зробити також. Ну, цим ніхто не, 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 не користується, але. Тобто ось вони самі, самі практичні комбо, які працюють на будь-якому проти будь-якого перса. <clears throat> <clears throat> Так. Що я ще забув? Нічого не забув. Ну, от, з хоптіку можна ось це зробити. Ну, в принципі, є ще ось ці удари. Тому тут не на, бач, на, на медведях не, не працює, тому ось. Ось цей. І, і, і що? І що, і що? Ну, <clears throat> ну, тут все одинаково против каждого персонажа. Вот. Плюс-минус. Если хочешь комбо, чтобы не дропалось ни против кого, то вот это. Что касается D F два, то вот оно. Работающее на любом персе против любого перса. Все. Ну, такий швидкий туторіал, бляха, по, по, по комбухах. Ем, Я стараюсь згадати, чи, чи не забув я щось. Цього удару зробили. Цього зробили. Цього зробили. Цього зробили. Capital Punishment зробили, ззаді зробили. Цього також зробили. Та вроді все. Ну і, звичайно, F F один. Ось. Ну, тут уже можна експериментувати, що останнє робити. А літік гарантовано, а, а решту можна самому додумувати. Залежно від ситуації. Треба дивитися, що твій персонаж, що твій противник робить. Ну, якось так. Стосовно арморів, ну, це, очевидно, один з найсамих не, непотрібних арморів. Саме юзабельний армор ось. Тому що можна переводити захват. Можна такл зробити, в принципі.
Можна зробити hopkick, якщо поглинув удар. Ну, можна зразу зробити ліктем. Тому ось ось він самий юзабельний. На віфах, ось. Якщо ти бачиш whiff, ось твій най- найкращий армор. Просто, якщо він бачиш, він робить стрінгу, перший удар промазує, ось. Найшвидший армор, який у Кінга є. Ну, він, правда, хай. Це один із найбільш безполезних мувів. Ось. Ось цей і ось цей. Два топові арм, армор удара Кінга. Ну, це саме топовий, тому що тут можна, ще раз кажу, можна прям можна експериментувати, робити різні захвати. Ну і, звичайно, удар. Сетапів дає тобі багато. Ну і hopkick, звичайно, можна робити. Можна робити нижній удар. В принципі, з Capital Punish, з Atlas Hammer, ось, ось воно саме оптимальне комбо. Ну що, туторіал по комбо ми закончили. І по армору. Хоча ні, хоча ще можна, в принципі, ну, з армора можна, в принципі, імплементувати ще D F два. Але треба таймінг завчити, щоб, щоб получалося. Ну, з D F два гарант для любого персонажа, ось він. Якщо не хочеш заморочувати комбо, просто це, це твій удар і все. Ось, ось і всі комбо, які на любому персонажі працюють, і на любому персонажі не дропаються. Ну, взагалі не треба потіти над ними. Ну, а якщо хочеш попотіти, то ось. <clears throat> Ну, і, коротше, все. Про армори вроді все, ні? Ну, також можна. Ну, варіації цей удар має дофіга просто. Просто байтиш на армор і робиш low, middle, middle на, на hit engager, захват, захват.
Захват. Чи там хай якийсь, чи навіть не знаю, що. Чи можна такл зробити з армора. Якщо повезе. Якщо повезе, можна ще ж. Можна ще де. Ну, в принципі, можна і це зробити. Коротше так. Дуже багато варіацій має цей армор, тому це армор номер один у Кінга. Це армор номер два. В крайніх випадках, якщо бачиш, що він прям жме на все, можна використовувати ось цей. А це крайній випадок. Це перш, це най- найкращий армор, це другий після нього. Тому що він швидко, швидкий дуже, він швидко дає армор. А ось цей дуже багато варіацій дає. Дуже багато сетапів. Тому ти можеш підловити на ньому свого противника. Якось так. Ну і все. Такий коротенький туторіал на комбо і на, і на армори. Більше у Кінга особо немає нічого, тому просто навчитися в правильний момент це використовувати, і ось тобі ключ до перемоги. Все.